Вітаю вас на каналі VCE Auto. Поломка двигуна – це одна з найбільших неприємностей для автомобілістів. Хоча двигун може не ламатися так часто, як інші частини автомобіля. Його ремонт потребує великих фінансових витрат. Хоча сучасні мотори вже не мають такого ресурсу, як мотори 90-х та 2000-х, які були здатні служити багато сотень тисяч кілометрів, все ж таки їх ресурс до капітального ремонту можна істотно скоротити неправильним користуванням. Часто ці помилки здаються дрібницями, але саме вони поступово вбивають двигун, скорочуючи його ресурс і наближаючи момент дорогого ремонту. Практично кожен автомобіліст іноді допускає помилки в процесі експлуатації свого транспортного засобу. Найгірше, коли такі помилки стають звичкою та вплітаються у стандартну поведінку водія. Затримка заміни олії. Моторне масло – це життєво важлива рідина, що змазує рухомі частини двигуна, що очищає його і відводить тепло. Згодом воно втрачає свої властивості, забруднюється продуктами згорання та металевою стружкою. Заміна масла за розкладом – це найпростіший та найдешевший спосіб продовжити життя двигуна. Недостатній рівень моторної олії. Однією з найпоширеніших причин поломки двигуна є недостатня кількість моторної олії. Це трапляється, коли водій забуває перевірити рівень масла та відтягує цю процедуру до наступного планового обслуговування. Недолік масла призводить до того, що тертя між частинами двигуна, що рухаються, збільшується, що може призвести до швидкого зносу деталей. Несвоєчасна заміна повітряного фільтра. Повітряний фільтр захищає двигун від пилу, піску та іншого бруду, який може потрапити з повітря. Засмічений фільтр змушує двигун задихатися, що підвищує витрати палива та зменшує потужність. Заміна фільтра – це недорога та проста процедура, яку не варто ігнорувати. Несвоєчасна заміна ременя ГРМ. Ремінь газорозподільного механізму – це критичний елемент. Його розрив може призвести до зіткнення клапанів і поршнів, що часто закінчується капітальним ремонтом. Дотримуйтесь інтервалів заміни, навіть якщо зовні все виглядає нормально. Їзда з низьким рівнем палива в баку. Їзда з порожнім баком може призвести до перегріву паливного насосу, оскільки він охолоджується саме паливом. Також це може призвести до потрапляння в двигун домішок та бруду, що осідають на дні бака. Пам'ятайте, друзі, двигун – це серце вашого авто, і його довговічність залежить лише від вас. Уникайте цих 5 помилок, і ваш мотор працюватиме стабільно ще багато років. До нових зустрічей!